Хай. Бачите, яка живописна красота. Краса навкруг цього загадкового, приємного гостинного комплексу «Загадка Карпат». Він так і називається. Комплекс оточують гори у вигляді підкови. Дуже гарний краєвид. Приємне, нестандартне гірське повітря, <clears throat> завдяки якому органи дихальних шляхів в першу чергу отримують оздоровлення. Екологічно дуже чиста місцевість. Специфічною водою, до речі. Завдяки тому, що у лісі і навкруг дуже багато хвойних дерев, в першу чергу смерек, модрин і ялиць, через це повітря наповнене таким нестандартним, цікавим смаком, який відчувається. Он, гляньте ще раз на гори. Трошки мішає лінія електропередач, але зате там, де гори зустрічаються з хмарами, це тільки на Закарпатті. Ну і в інших місцевостях так само, але тут
По-особливо.
по-особливому.
Розширяється комплекс трохи.
По-любому. Значить, популярністю користуються. Користуються місцева. База відпочинку. Там гори зніміть. Ну, дивись, зніми, будь ласка, оці вершки. Вершини цих гір. Саму-саму деталізацію їх проведи. Це ялини, модриці, сосна гірська, закарпатська, унікальні. Породи дерев рідкісні. Або такі, які ростуть тільки в єдиному місці, так, наприклад, саме як секвоїя. Росте тільки в штаті Каліфорнія, в Об'єднаних Штатах Америки. А більше ніде в іншому світі майже не росте. Хоча не раз пробували насіння її пересаджувати.
Зайду звідти.
М?
Чоловік іде.
Ну, Богдана куди ви загубили? Богдан пішов на гульки.